Є, тип, е, біжить на пушку. Щ- перебіг через поле.
На пушку?
Та, бачу, заходить буде з цього, з е, сейфа.
Куди заходить буде?
З сейфа, сейф, там, де сейф, машина буде заходить. І у нас там ще стріляють. Я біжу, біжу, друже, тримайся, ти по типах.
Він не один.
У нас в спині.
І мені було больно. Дивись, Вовка, ти за мною не спіши.
Да, їх двоє. Отут, там, де машина, все ще є. Ну куди ти? Йому боляче.
Обох забрав.
Один. Є, двері хтось відкрив. Дивись, щоб справа не крутнули, я дивлюсь всередину.
Угу.
Є всередині на другому, і я на першому, хтось справа. Ух, ми в бутербродіку щас будемо. Пішли обходити сюди.
Я, я з цієї сторони, та ти обходь за дорогою.
Оп. Оп, по мені лупнули звідки.
І по мені, ой-ой-ой, я, я, я в бошку схопив. Через, через вікно.
Е.
На сходах тут. Ох, ой-ой-ой-ой-ой-ой. То та ти що, мене зразу мінус голова і мінус бронік.
З чого?
Не знаю. Щось скорострільне. А де стріляли по тобі, ти казав?
Не знаю, зверху звідкись. Щас я докинусь і.
Є.
Забрав?
Ні-ні, він не опускав. А, він хотів кинути коктейль.
Я докинусь, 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 друже, докинусь, тримайся.
Но не получилось йому.
І задуюсь. І, і, і зап'юсь. Е.
Ну, больно було.
Щас нас з двох сторін будуть, дивись, щоб цей під шумок не вийшов. Щас п'юсь, п'юсь, п'юсь.
Я дивлюсь на сходи. Він, він, ну, він все, він зажатий тут. Ти маєш що кинуть?
Какашку?
Через вікно можеш закинуть?
А немає в мене нічого.
Поняв.
Я ж. Е, понятно.
Чекай вулицю.
А я що роблю?
А я чекаю сходи.
Тут проблема, що по тобі от звідси можуть фігачити.
З звідки я ліз?
З вікна, чер- через вікно оптика навіть ікс два тобі дасть.
А, да, може. Я підлізу.
Відійди в кімнату, відійди повністю в кімнату.
Зараз. Йду.
Якщо ти станеш отут, або отут, ти його не випустиш і по тобі складно буде. Ну, коротше. Можна йому сказати, типуля, виходь?
Можеш попробувати.
А як?
Так, що робимо? Його треба завалити, бо... Бо його треба забрати. <laughs> Ну, вриватись на нього.
Зараз я гляну, може, може у бота щось є.
Вриватись на нього погана ідея, бо він больно б'є.
Сісьфає, сісьфає. Та-та-та, ну. Тут є ще боти?
Зараз на нього весь час витратим.
О, він один був?
Я не знаю. Ну, він спускався один. Вова, не спіши.
Не спішу.
Він мені за один зажим забрав практично всього броніка. Він звідти ніяк не спригне.
М-м.
А ну. Отходь, отходь.
Він мені хорошо накидав, але я йому роздав.
Так я ж тобі кажу.
Обережно, я дуюсь.
Все, мене нокнув. Забрав.
І що? Пусто?
Ну, ніхто не був.
Де ж стріляли? О. Апельсинкін сік.
Краснуху нашов.
Труси влазить?
Да, золота змія.
Все, вітаю. На вихід чи воюємо? Це тобі кажу, я ж...
Воюєм, я зараз ховаю.
Що у нас однаково. Але ти пишеш?
Да.
Але ми підемо на погрузку.
Зараз. Пушок нормальний треба буде так само вже не купляти.
Але дивись, обережно, може десь тут сидить. Щереня. Ну що, на амбар?
Давай. То надо, як тільки появляєшся, зразу со старта бігти.
На зеленці.
Все лежить.
Нокнув чи забрав?
Лежить, забрав.
Ну, я бачу розчехленого типа. Битого.
Да, значить.
Біжить. Отут, за цим. За, за холмиком. Ти над ним щас, над, над чувачком, але він бомжом.
Він, він не сам, я його нокнув.
Я знаю, я бачу. Докидуюсь. Але я наче прям в нього цілився.
Головне, щоб не мосініст.
Що, обійдемо з другої сторони до нього, чи ти будь тут його чекай.
Ні, пішли, пішли, обходить.
А я туди піду, чи йдем. Ну йдем.
Разом, разом. Ну, типу, в дві пушки простіше. Але він бом... бомжик був.
Зараз побачимо.
Не спіши. Не бачу нікого.
Ти показатися.
Що, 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 що?
Показатися надо, я побачу. Ти якщо що будеш ламати.
Відгрібать.
Є.
Бачу, є, чую. Так, маркер дай, будь ласка.
Затюкнь.
Ти забрав його?
Я не знаю, да.
Да?
Да.
Все. Замри. Таке відчуття, що там хтось. Да, точно є. Зліва. Бот, я понял. Ладно, я побіг.
Угу. Давай. Ага. Пальцем в небо.
Ти пістолета раз.
Опа.
Опа.
Мінуснув.
Двоє, один.
Я не знаю, но він ліг. Що, вриваємось?
Ну да, поки бейсбол працює.
Погнали.
Тут вікна чисті. Але не було іншої стрільби. Обережно.
Я його нокнув. Дивись, бо може не сам.
Та, звісно, не сам, якщо нок. Це ти закрив?
Да. За... Зачини сюди двері.
Є, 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 є.
Що, відкриваю?
Давай. Не знаю, на горі. Заходжу сюди.
Заходь. Є. На, все лежить.
Покушать, попить.
Дать тобі.
Та ні, є.
У мене двадцять вісім осталось. Броніка. Попав він мені нехило.
Щас, щас.
Він як будто йде до вікна.
Хай йде.
Да.
Все одно в вікні він.
Або це світа.
А, дивись, я його все одно побачу першим, якщо він буде заходити в двері. Тому дивись направо. Є. Тапалка, да.
Він тобі накидав?
Йому погано, йому погано. Але мені теж. Його треба пушить. Давай. Як минулий раз. Він відійшов.
Куди?
От туди, за двері, за стіною. Не бачу.
Да. Да, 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 да.
Де?
Він не сам. Ззаді нокнули. Десь тут.
Не бачу.
Я забрав. Да, зверху. На переході там. Відходь, Вовка, відходь.
Щас, тихо. Відповзай. Давай. Піднімаю. Не, не, не ворушись.
Тепер надо. Тепер надо, щоб ти мене прикрив максимально. Відходив, відтягуємось.
Да, але щас він. Сюди, там, де дими.
Дивись, знов нокнув.
Відповзай. В протилежну сторону повзи. В протилежну, в протилежну від мене. В протилежну від мене.
Я застряг.
Повзи, по...
Я застряг, Вовка. Да, я застряг. Не по...
Стіну гріє.
не повзе. О, все. І він, походу, зі снайпи був, ні?
Да, да, да. Нащо ти це робиш?
Та ладно там. Ой.
Йо. Горд.
Нема нікого. А ти куди пішов?
То.
Ти.
О, тут сижу.
Угу.
Ну, типу, відкривай, лутай там. Ти сюди, сюди, туди. Може, підпал буде у бота. Ага.
Краснуха.
На чотири слота?
Да, золотий шолом за вісімсот. Це цей, що вони добавили в цьому. В оновленні. Ну, не така прям краснуха-краснуха, але золотий шолом.
Ну.
I hear something. Something I hear. А тут, наверно, так само буде.
О, челік лежить.
Пролутано. Ні, двері не відкриті. І тут не лутано на другому поверсі, значить на віллі не були. Та й ще одну.
Челік лежить. Я тобі кажу, челік лежить.
Ну, лежить. <laughs> І?
Його ж хтось закрив.
Та може він там вже рік лежить. На двадцять лямів і все.
У мене ключ-карта.
І мені того хватить.
А ти. Ти, ти, ти.
А чо ти не відкрив ніде?
Бо я її тільки що знайшов.
А, десять минут, я не знаю, чи нам хватить, щоб добігти.
А в нас нема куди. До мотеля?
М?
До мотеля?
<clears throat> Тих тільки воно ядуче, ну, до готеля.
До мотеля триста метрів. А, і є вихід на тому ще триста.
Нашов ключ от частной зоны отдыха в секторі С за мільйон сімсот п'ятдесят.
Хтось ходить, є. Слони. Над нами.
Хорошо.
Іп.
Бот-бот. Він нас не ожидав.
Але ти нокнув його.
Я, ну да, нокнув. Нам надо зайти, Вовка.
Надо. з- Надо.
Всередину, бо нас запушать.
Їх троє.
Тут.
Давай. Готовий?
Зараз, one moment.
Я запригаю, ти за мною.
Давай.
Готовий?
Давай, да.
Хтось кинув. Куда? Мінус.
Чітко.
У. Він грену якраз кидав. Але я йому репорт кинув.
Ото він нас і підпалив.
Він, він через стіну кинув грену.
Я чую вистріли, біжу.
Ну то було прямо перед нами. Ти в курсі, да?
Запитися надо.
Зараз перебіжимо за. О, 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 о. Це вже челоботи. Да, до нас біжить. Опа. Це не ти, да?
Uh-uh. Він на другому поверсі в конюшні.
Игрок, і то жирний игрок був, лежить вже. Але ще один є. Ще один є на другому поверсі, Вовка, отут.
Це не жирний ігрок, це світа.
Да?
Це світа, але з ким воюють, непонятно. Може, їх челоботи.
На другому поверсі конюшні хтось є, сказав тобі.
Спині челобот. Обережно. Я докидаюсь. Ну, мене задовбали вибивати мені руку. Одну й ту саму. Дуюсь. Думаєш, що той. Світа на білій каці.
Цікаво, ні? А сейф тут не відкритий.
Ти, ти світу лупнув.
То можна піти полутати світу.
Звісно, можна.
Ну, а тут челік причехлений лежить.
Бомжик.
І це я челіка.
Пішов обходити нас.
Давай з тієї сторони, я з цієї. За забором.
Ні-ні-ні, вже, вже все.
Так, мені жопа, походу. Отут десь.
Ні, ти живеш.
Отам біля конюшні десь. І тут ще один. Ой, больно мені, да, я живу, но мені так больно, що просто.
Ти живеш? До мене біжи. Де ще один?
Е, там, де метку поставив, біля конюшні ближче. Довго лутався, я не вмію швидко лутатися.
І я не вмію швидко лутати. Його бот спалив. Панік тобі сильно вибив?
Нормально на сорок п'ять. Хм. Але я, ну, типа. Ну, щоб їх двоє було, то вже би мені було б габело. Я пропоную. А, у нас на, на цьому вихід.
Треба піти.
На церкву, да?
Я гранати тут заберу, а то чувак гранати залутає. А граната це двадцять п'ять ка.
Зараз. Там їх чотири вроді чи п'ять.
Типа?
Граната.
Ну. Челоботу сто ка.
Зараз жди, я з це хильнусь.
Так, ну давай потихеньку. Я піду, певно, лучше серединою. Чи йдемо разом?
Ну, хоч разом ідемо, на що нам іти?
Пошли разом.
Да я перший, давай я перший.
Або я його забрав, це от я не можу поняти. Ну, стріляли по мені зі сторони, де вхід на конюшню.
У мене задув... О, ця закінчилась запивка.
У мене теж, ну, вже я запиватися не буду.
Так, я отут отак крутну. Нема, не лежить ніхто.
Може, то він був. Може, він мене крутанув просто.
Де?
Ну, оцього, що я забрав. Може.
Ні, їх двоє було.
Короче, Вован, давай бігом підбігай, забирай гранату. І біжим. Все, лежить він.
Де він?
Ух, больно мені.
Все, дві гранати я забрав.
Ще на землі лежать.
Я на землі підібрав. Все, пішли.
Хто ще біжить?
Не знаю. Хтось біжить.
Ну я вже вибитий. О, на тобі. Я вже вибитий, все, мене
Пішли.
нема нічого. Що ж так больно б'ють?
А заб, заб, забий чотири цих.
Жди, з чого больно б'ють так?
Закага.
З калаша.
Підрізаєш.
У нас біля церкви вихід.
Так, ну відкрий, подивись.
Да, на, на церкві вийде.
Це що було?
Де?
Челобот нас байтить.
Де?
Ти не чув?
Ні, я стогнув, я не чую. Я маю. Чо, чо вони на мене, а не на тебе?
Хочуть тебе в ноль.
Виходиш? Давай, бо я жду тебе.
Біжу. Заходь, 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 заходь.